Ну і далі про такі неприємні історії, які стосуються безпосередньо тих будівель, які б мали б принаймні мати абсолютно інший вигляд, презентабельний і комфортний для того, аби там перебувати. Але, на жаль, ситуація абсолютно інша. Дірявий дах, захаращені підвали, відсутність дверей і батарей та стеля, що просто падає на голову. Так можна коротко описати один із гуртожитків, який обслуговує державне підприємство «Наш дім». Поки десятки будинків у Києві розсипаються, керівна компанія ще й підняла тариф за проживання у 8 разів і збирається всіх виселити. Мешканці будинків вирішили боротися за свої права. Чи вдається їм домогтись справедливості, розкаже наш Святослав Тромса.
Ви навіть не представляєте, що було. Це я так уже убираю вже неділю.
Це все падало людям на голову просто і дітям.
Затікає між стінок, біжить вниз, тут стояк біжить.
Я брала людину, яка щось крила, щось закривала. З дому хлопці.
О, подивіться, оце в нас таке бомбосховище.
Усі ці люди колись працювали на заводі «Радар» і отримали житло у гуртожитку на стратегічному шосе 39 та 41. Тут виросли сім'ї, народилися діти й онуки. Втім, через десятки років життя у цих стінах стало нестерпним. Особливо тоді, коли новий виконуючий обов'язки директора керуючої компанії вирішив суттєво підняти вартість проживання.
Було 9 гривень за квадратний метр, він поставив 77 гривень 60 копійок. Суму. Просто за те, що ви завод не работает, вы дворником, почему вы здесь живете, от у нього все, ви даром здесь все живете, 39-й будинок, 41-й, ви даром живете.
То вони по 400 кіловат за світло на одну людину. А у мене троє, наприклад, 1200 кіловат за світло. Люди добрі. 30 кубів води. Що це?
Люди відмовилися платити за це і зараз вже мають борги по 20 тисяч гривень, які намагаються оскаржити через суд. Водночас мешканці звертаються до усіх можливих інстанцій, аби гуртожиток став на баланс міста і перестав підпорядковуватись ДП «Наш дім».
Це папка паперів, що в мене в руках, це лише третя частина того, що ми зверталися. Голосіївська РДА готова, чи як, райрада готова нас прийняти. Тут була комісія, понятно, є якісь недоліки, що нам треба устранити. Цей мешканці згодні, все це, але сам ДП «Наш дім» тормозить весь цей процес, не надаючи ніяких відповідей взагалі нікому.
Життя в гуртожитках нелегке. Як станеться прорив труби чи повибиває вікна після прильоту, доведеться лагодити все самотужки. Так було і у випадку з підвалом, який слугує бомбосховищем. Приміщення заповнила вода з каналізації і коперсатися в багнюці довелося одному з мешканців. На стінах кухні та душових багаторічний грибок, у під'їздах зрізані батареї. Одна з найбільших проблем – це дах.
Бачите, що люди роблять? Щоб не текло їм в хату, з криш не капало, бо це все гниле, всі балки.
Та найстрашніше те, що може посипатися стеля.
Це все падало людям на голову просто і дітям.
От бачите, від сусідів просвіщається їхній цемент.
Мешканці гуртожитків звинувачують керуючу компанію в невиконанні своїх обов'язків. Свою позицію громада намагалася висловити на зустрічі з так званим ВО директора ДП «Наш дім» Валерієм Герасименко, але розмова швидко перейшла в суперечку.
Я сказав виселятись?
Сказали.
Брешете.
Сказали,
Я вам прокручу то, що я записав. Я знав, що це таке.
прокрутіть.
Воно на комп'ютері в мене.
Мені, що це не жилий фонд, я не маю права тут жити.
Не бреште. Так. І зараз скажу, не маєте.
Маєте, я з дітьми сьогодні.
Ні. Не маєте права.
Мене чоловік воює сьогодні.
Ще раз, не маєте.
Хорошо, яку ви даєте?
Це не житловий фонд, не маєте.
Пізніше ми зв'язалися з паном Герасименком, аби прояснити ситуацію, що склалася з гуртожитком.
Тариф 9,5 гривен за квадратный метр, то, который платят вся коммунальная собственность в городе Киеве, предусматривает обслуживание дома только внешнем. Это уборка территории, это инженерные сети, крыша и подвал. Все остальное внутри. Вот кухня, коридоры, вот это их, они должны сами платить. Они ничего не платили. И они говорят, а вы должны нам, что должны? Нас же только стояк.
Юрист каже, що фактично мешканці гуртожитків не є власниками кімнат чи квартир. Єдиний документ, який надає їм право там проживати, це ордер.
Всі думають, що ордер – це все, це вже моя власність, і мене звідси ніхто не виселить, не вигонить. Да, тебе не виселять. Це проблема в самому менталітеті людини. Довести до логічного завершення реєстрацію права власності, ну, процентів 80 людей вони не доводять. Вони думають, получив ордер, все, поставив рамочку, я живу скільки хочу.
А от якби у них було право власності, Зі слів адвоката, тепер, аби люди стали власниками, потрібно, щоб гуртожиток спершу перейшов на баланс міста.
Власне, тоді вже все.
Це можливо, але міські органи лякає те, що відповідальність за аварійні будинки ляже на їх плечі.
Вони то, можливо, і хочуть взяти, але дайте, будь ласка, цей гуртожиток, який би хоча б відповідав тим технічним умовам, за які завтра не посадять когось там із посадових осіб з органу місцевого самоврядування. Є дуже велика дилема в нашому законі. Не визначено чітко програму фінансування передачі цих об'єктів з державної власності в комунальну власність.
Фонд держмайна та столична влада не коментують цей випадок, допоки не вирішать, як реорганізувати ДП «Наш дім». Тому наразі доля гуртожитків на стратегічному шосе 39 та 41 не визначена. Усі сподіваються, справа зрушиться з місця. Та водночас побоюються, що можуть не дочекатися гарячих батарей через тяганину. Святослав Тромса, Олег Радченко, телеканал «Київ».